Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас буде цікавенько, тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зима. Зима має три місяці. А як же вони називаються? Вірно, перший місяць – грудень, другий місяць – січень і третій місяць – лютий. Зараз у нас другий місяць зими, який називається січень. Тож я вам про нього і розповім. Місяць січень наступає, на подвір'ї сніг кружляє, наче ковдра стелиться, з ним прийшла метелиця. І синичка тут літає, і свої пісні співає. Ніс крижинками січе, а мороз вогнем пече. Чарівні зірки блукають, і ялинки гарно сяють. Місяць січень витівник, його вітає сніговик. Січень – року початок, зими середина. У січні зима повністю вступає в свої права. Мороз та холод творять свою чарівну казку з візерунків на вікнах. Кружляють та співають заметілі та хуртовини. Дні стають довшими, сонечко ще не встигає прогріти землю, тому повітря стає холодним та морозним. В народі кажуть: сонце на літо, зима на мороз. Вночі можна помилуватися чистим зірковим небом, сяючими яскравими зірочками. В давнину січень називали просинець. Це тому, що лід на річках стає синім. А ще в цей час рубали або сікли ліс, розчищаючи ділянки від корчів, щоб весною їх засіяти. Цей промисел називали січа. Казково та гарно в лісі. Сніг іскриться та переливається на сонці, дерева стоять в снігу, на великих лапах ялинок лежить сніг, в білих мереживах вікові сосни.
та інші дерева. Січень вважають найхолоднішим, найсуворішим місяцем зими. Ще його називають тріскун, бо все навкруги тріщало від січневих морозів. Незмінним улюбленцем січня є сніговик. Його люблять ліпити і дорослі, і діти. Тиша в лісі. Зрідка чується постукування дятла, крик сойки та писк синички. Січень року перший син, носить одяг він з перлин. Всіх морозами страхає, путь доріжки замітає. Але люблять його діти. Як же січню не радіти? Січень нам свята дарує, всіх гостинцями частує. Я сподіваюсь, що сьогодні ви багато дізнались про місяць січень, а нам вже час прощатись. До наступної зустрічі!